Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з вами проведемо такий виховний захід на тему «Україна – козацька держава, наша гордість і слава». Ми розглянемо, як на протязі століть гартувалася і зміцнювалася, творилася наша Київська Русь Україна, як її народ боровся за свою незалежність, за свою волелюбність, за свою мову, за свої традиції і звичаї. Звичайно, перенесемося у далекі, у далекі часи до християнської Русі України. Там ми бачимо, що народ український під своїм керівництвом перших князів Олега, Ігоря, Ольги і Святослава боронив свою рідну землю від посягань іноземних загарбників, насамперед це кочових племен і Візантійської імперії. Ми можемо навіть сказати, що князь Святослав був першим козаком. Навіть історики із описів бачили, що він носив оселедець на голові, так як пізніше таку зачіску носили українські запорізькі козаки. Володимир Великий запровадив християнство, і це повинно було об'єднати і зміцнити Київську державу. Так воно і сталося. Але на протязі багатьох століть нашу українську церкву намагалася гнобити Московщина і перенесла патріархат у Москву. На даний час, замість того, щоб проповідувати добро, честь і гідність, Російська православна церква, якщо її можна так назвати, вона проповідує і проголошує війну. Кирил благословляє і Путіна, і всіх вояків на знищення України. Це вже не християнська церква, це вже сатанинська церква, яка несе біль і горе іншим людям.
Запровадивши християнство, українські, тобто київські князі, проповідували і запроваджували освіту, науку, і це несли навіть у сусідні держави, такі як князівство Литовське, яке навіть свої державні рукописи вело українською мовою. Проте найбільший такий вклад у створення українського народу, її намагання створити свою державу зробило козацтво. Створення Запорізької Січі Дмитром Вишневецьким Байдою поклало початок багатовікової боротьби українського козацтва за незалежність України і творення держави України. Навіть Богдану Хмельницькому в результаті визвольної війни українського народу проти польського гніту тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років дало змогу створити українську державу війська Запорізького, запровадити свої закони, свої укази він видавав. Але були сусіди, страшні сусіди, Кримське ханство, Татарський султанат, Польське королівство і Російське царство, тодішнє Московське царство, які терзали нашу державу. Уявіть собі, що під час одного з походів кримських татар на теперішню Волинь і Поділля вони забрали в полон <clears throat> і продали в рабство у Феодосії, тодішній Кафі, сто п'ятдесят тисяч молодих хлопців і дівчат. Це який був генетичний удар по нашому народу, по нашій нації. Але наш народ вижив. Вижив, і козацтво створило умови для того, щоб Україна вижила, утримала свою православну церкву від католицизму, запровадили, відстояли свої звичаї і обряди. І своїм, своїм таким покровителькою козаки вважали Матір Божу Богородицю. І сьогодні ми відмічаємо цей день. Також треба сказати, що <clears throat> сьогодні ми відзначаємо ще й день козацтва, адже козаки загартували наш народ, заклали гени непокори, боротьби за проти несправедливості, за свою гідність. Зверніть увагу, що українські поети і письменники пізніших часів, зокрема, наприклад, Котляревський у своїй поемі «Енеїда» писав Він порівнював Енея з козаком. Еней був парубок моторний, і хоч хлопець хоч куди, козак. А Шевченко, він взагалі багато творів присвятив козакам, їхній боротьбі, самому Богдану Хмельницькому. І, до речі, треба сказати, що у творах Богдана Хмельницького, Тараса Григоровича Шевченка ніде немає слова «росіянин». В нього єдина назва «москалі», «москаль». Це по всіх його віршах. Це означає, що як такої держави Росії не було ще, вона була Московщина. І вона є і сьогодні. Треба сказати, друзі, що боротьбу за незалежність української держави продовжили наступники уже козацтва. Це борці за незалежність України періоду революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого двадцять першого двадцятого років. Це насамперед Центральна Рада і державні діячі У Н Р. І знову ж на заваді стали російські або московські більшовики, які знову ж таки пролили багато крові, щоб поневолити Україну. Але українці завжди були вірні своїй землі, своїй мові, своїй культурі. Взяти хоча б великий подвиг молодих киян, українців у бою під Крутами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це великий приклад є для теперішніх борців за незалежну Україну, наших захисниць, захисників. Спроба відновити державу хотіли під час Другої світової війни українські борці за свободу і єдину Україну, діячі Організації українських націоналістів на чолі з Бандерою і створеною у тисяча дев'ятсот сорок другому році чотирнадцятого листопада Української повстанської армії, вісімдесятиріччя створення якої ми сьогодні також відзначаємо. Вони так боролися за свою батьківщину і проти німців, і проти радянських е, військ, тому що мріяли про незалежну вільну Україну і від німців, і від Радянського Союзу. Тепер ми часто кажемо, а були ж і радянські партизани Ковпак, Наумов, Сабуров, Руднєв. Так, вони боролись проти німців, а не вони боролись за Україну у складі Радянського Союзу. ОУН УПА боролися за незалежну, соборну, вільну Україну.
Нащадками стали ми, теперішні українці незалежної держави. Ми боремося знову ж таки проти страшного, озвірілого ворога, який не має ні честі, ні совісті, не сповідує ніякі закони, ні своєї конституції, ні міжнародних законів. Треба, друзі, сказати, що вони, як ті, ми можемо назвати їх пацюками. Пам'ятаєте у мультфільмі про Ханса, який боровся з пацюками, коли потрапив у їхнє лігво. Він їх бив, але вони лізли, лізли, лізли. Так само можна порівняти їх із вандерлогами із фільму про Мауглі, коли Балу у закинутому місті їх бив, а вони все лавинами лізли, лізли на, нашу, на його територію. Так і зараз ми бачимо із московськими ордами, які намагаються поневолити наш народ, завдаючи великої шкоди, сліз і горя нашому народу. Але ми є народ, якого правди сила, ніким плюндрована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Так, ми будемо жити, ми будемо триматися. Ви повинні всі, не тільки наші захисники і захисниці, день свято, як сьогоднішнє ми відзначаємо, але весь народ повинен берегти свою мову, свою культуру, свої звичаї, свої обряди, свої музеї, картинні галереї, історичні пам'ятники. Ось так, як ми зараз бачимо у нашому музеї. Ми намагаємося створити такі умови, щоб прийдешнє покоління знало, як жили наші предки. Дорогі друзі, я вітаю вас усіх із сьогоднішніми святами. Бажаю здоров'я, успіхів, натхнення, працездатності, миру над головою, щоб всі знали, ми вистоїмо. Смерть кацапам! Слава Україні! Слава її Збройним силам! Слава Україні!
Героям слава!